Трохи встидно за наше е, якби, руководство, що такі, що такі дороги.
Дуже погані, так?
Дуже. Всі страждають, машини страждають, люди, гроші, всі страждають.
Якість, як ви бачили, дуже погана. Е, Трохи от недавно підлатали ці ямки, так називаємо, зробили ямочний ремонт. Але по технології, як я дивився, вона була зовсім не витримана, тому це ненадовго, тимчасово до цих от е, перепадів е, погоди, тобто влажність буде, дощ, температура, воно все відійде, цей слой. І то саме буде ямки.
Так водії відкликаються про західну окружну дорогу в обласному центрі. Чи не кожна машина на цій ділянці або намагається оминути ями, або якщо не можна, то максимально обережно проїхати повз. Аналогічна ситуація і на відрізку дороги по вулиці Зенітній у мікрорайоні Гречани. І якщо в першому випадку страждають водії та їхні транспортні засоби, то тут до гурту потерпілих долучаються і люди, які живуть поблизу дороги. Адже незважаючи на досить вузький проїзд, тут рухаються, окрім легкових, і вантажні автомобілі.
Потому что выбивают, грузы большие возят, ну вот эти сорокатонные вагоны, те машины те. Да вот они там и выбивают. Уже в прошлом году заплатили три миллиона за эту вот кусочек дороги, вот это и до термопласта. И опять то же самое. Теперь будет пять, уже будет восемь.
Часто машини ламаються тут?
Конечно, ломаются. Там станет, то колесо его пробило. Уже вот скоро будут ездить на, этот, на, на тротуар. Ну, жаль, что той столб мешает.
Угу.
Вон, вот той его столб, что это. А там уже точно б ездили по, по самый под забор. По.
Дуже паршива. Правда, не то, що дуже, а невозможно навіть їздити. Мужик приїхав тут е, буквально півроку назад, вибив повністю задню частину в Москвичові.
Угу.
О, по- дві неділі назад робили дорогу. По ній видно, що її робили.
Така ситуація водіїв не дивує, дехто з них ставиться до цього, так би мовити, по-філософськи.
Траса як траса, більш-менш. І е, ямки не більше метра поки.
Угу.
Поки.
Ча...
Но я надіюсь, до весни вони будуть два на два. Ми надіємося, сурова зима обіцяє, так? Сніг засипить, прекрасні дороги будуть. До весни це прелість дороги будуть.
Угу.
Головне, щоб комунальна техніка чистила просто.
Угу.
І все.
Але все ж, в першу чергу, за розбиті автошляхи розплачуються водії, насамперед на станціях технічного обслуговування.
Да, соответственно, як е, людина попадає в яму на скорості, то розрубує колесо і б'ється диск в двох-трьох місцях, що треба його і варити, і це.
А скільки такий ремонт коштує?
Ну, в районі п'ятсот-шістсот гривень. І заміна колеса, це, вважайте, ще покришка гривень триста, це виходить десь в районі дев'ятсот гривень.
І все ж за проведені ремонти на деяких вулицях міста комунальників хвалять.
От ми їздимо по вулиці Чорновола, Їздимо по Шевченка, Чорновола вулиця була дуже розбита. Зараз зробили отлічну дорогу. Отлічна дорога, що казати. Ну, зараз от, у основному де наш маршрут дорога добра.
Комунальники зазначають, роблять все, що можуть. Кажуть, ремонтувати дороги можна і швидше, аби фінансування було вчасним. Адже наразі мільйони гривень, виділених державою, застрягли на казначейських рахунках.
У нас було такі випадки, літом було, що ми стояли по два тижні стояли, по три тижні стояли при хорошій погоді, тому що не було фінансування. Якщо б, звісно, фінансування було своєчасніше, звісно, ми могли б встигнути зробити значно більше. Але трошки виходить, що іменно самі розрахунки, а ви знаєте, дорога – це дороге дуже удовольствие. На сімдесят профінансовано за роботи десь, з того, що виконано, практично, я вам скажу, десь на те, що ми реально вже взяли акт виконаних робіт, десь відсотків на п'ятдесят п'ять, а остальне ми в боргах.
У планах іще багато і завершити ремонт західно-окружної дороги, і відремонтувати ряд інших об'єктів, кажуть комунальники. Головне, аби гроші були.